Добрий день, шановне панство. Один глядач мого каналу сказав, що сьогодні написав, що нутринята до шести днів будуть зменшувати вагу, тому що вони народилися і їхня вага більша, а через сутки до п'яти суток їхня вага не, не буде збільшуватися. Е, ну, наскільки я зрозумів з того допису, що приросту не буде. Зараз ми будемо, я думаю, я буду, коли я буду мати час, майже кожного дня буду по одному-два нутринятки ловити, буду зважувати, і ми будемо відстежувати вагу нутренят, як вони в мене набирають вагу. От. Їх приблизно тринадцять-чотирнадцять народилося від двох самок, і є п'ять чи чотири, скільки там осталося від першої самки, які є на скільки, на чотири дні старші. От. І що я? Я не можу стверджувати того твердження, що даний пан мені сказав, що нутринята до шести місяць, шести днів не набирають вагу. Ну, для того, щоб щось стверджувати, потрібно провести експеримент, зважувати і дивитися, чи є прирости, чи ні. Та як нутринята в лівому кутку коло мене близько ночують, там народжені, і вони там, де я відкриваю їсти, вони там гуляють. І я їх сьогодні знову от попалося п'ять. Хотів три, попалося п'ять. І зараз ми будемо їх ставити на ваги і будемо дивитися, що ми маємо. Зараз вага в нас на нуль. Так, беремо світленьке нутринятко, воно на вигляд саме більше. Самочка, самочка, вага двісті вісімдесят п'ять. І кидаємо її в чорне відерко. Беремо друге нутринятко. Дивимося, що є в нас. Дьоргається самець. Самець. Вага двісті шістдесят. Зараз, може, успокоїться, то хто не знає, як то. Ай-яй-яй, не видно, не видно було. Так, беремо третє нутринятко.
Самочка двісті двадцять. Вже хочу впасти. Так, дивіться, зараз буду дивитися. От. Зараз, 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 зараз камеру наведу. Ось бачите, статеві органи, е, дубка і, і піска, вони рядом, самочки. Так. Маємо е, яке? Четверте, четверте нутриня двісті п'ятдесят п'ять грамів. Що ми маємо? Маємо також самочку. Ай-яй-яй. І маємо чорне нутриня. Вага чорного нутреняти двісті тридцять п'ять грам. А тут ми маємо самця. Бачите, от какашки лізуть, а знизу, знизу піска його. І так, бачите, ну що, нутренята в мене, бачите, вже по вольєрі бігають. Всі, всі активні. Самки ось тут і деруть по вольєрі, треба зараз буде підкинути їм, підстелити. Там вон п'ятеро нутренят чи четверо є більших. Е, нутренята з тої самки йдуть, ну, від тих самок йдуть туди, та самка спокійно до них відноситься, нічого з ними не свариться. Тільки лише ось та чорна самка виявляє агресію, вона періодично забігає до тамтої самки, не знаю, чи вона з малими конфліктує, чи з самою самкою. Як самкою, то півбіди. Саме основне мені, щоб вона не кусала малих. Тепер, е, Про вагу нутренят. Дивіться, маленьке нутренятко, щось там червоне собі гризе. Тут і нутренята вже сидять, в, підходять до гранули, винюхають. Я їм ріжу дрібненько топінамбур. Вони його підходять, лиж, лижуть. Я не думаю, що вони його їдять, бо зуби, правда, нутренята мають з першого дня. От. Але першим, основним кормом для них, звичайно, є зараз е, е, молоко, материнське молоко. До десяти днів вони переважно на ньому будуть жити. А вже після десяти днів, та вони будуть пробувати щось. Е, корм, будь, будь-який корм, бо вони вже і на перший день чи на другий травичку вже тягнуть, щось пробують і на смак. І вони всі смаки, які є в вольєрі, нутренята будуть пробувати, а вже з десятого чи більше з десятого дня, менші, які, які будуть, то з дванадцятого дня вони вже будуть їсти гранулу, починати їсти гранулу. Вони скільки там маленькі нутриня, триста грам може з'їсти гранулу. Вони помаленьку будуть пробувати, і як вони вже почнуть гранулу їсти, то вони вже будуть гарно набирати вагу. Їсти гранулу, запивати молоком, і все прекрасно буде.